Взяти в лізинг автомобіль чи прийти взяти отакий Prius в оренду з правом викупу? Що краще для тебе?
Ну, давайте рахувати. В лізинг вам потрібно дати за цей автомобіль 4 тисячі доларів першого внеску, тобто 30%. Тому що старий автомобіль, вам потрібно дати справку о доходах, паспорт, код, поручителя і так далі. І так далі. Якщо у вас погана кредитна історія, вам, звісно, цей автомобіль не дадуть. Ми на кредитну історію не дивимося. Ми приходимо, провіряємо базово вас, щоб не було там ніяких зальотів, 130-х, багато ДТП. Тобто кредитна історія нас не цікава. Ви берете автомобіль без першого внеску. Заплативши лише квартальну страховку каско, ви можете взяти автомобіль і з першого дня вже викупати його, платити за свою тачку. Тобто ми надамо на автомобіль гарантії, що не дають кредити, тому що в кредит це ваша історія. Ви розумієте, що ви ремонтуєте за свої кошти. Тут ви теж ремонтуєте за свої кошти, але якщо у вас їх не вистачає, ми допомагаємо, ви потрішки видаєте. Ми надаємо на автомобіль гарантію півроку на коробку і двигун. Якщо це гібридні автомобілі, на батарею і двигун, або коробку і двигун, або коробку і батарею. Як вам зручно, ви вибираєте. Ми обслуговуємо повністю автомобіль, робимо його там комфортним, на резині, відхімчищеним. Вам віддаємо автомобіль, ви його приймаєте. Цікаво, значить забираєте. Все дуже просто. Тому напишіть в коментарях, ви вже почули, що краще взяти. Звісно, краще піти за налічку, купити машину, нікому не должен, але грошей таких немає. Ми йдемо брати в кредит, в лізинг або в оренду з правом викупа. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.